Так, 21 травня. Зараз коротко за школку. Школку я посадив, звісно, дуже рано поспішив, теж ще десь місяць назад. Ну, було холодно, вона сиділа на місці. Це ось стартанула, прекрасно пішла вона. Все помічено. Від начала і до кінця. Он стоїть, видно, он стікер. Он видно, то вже пішов наступний сорт. Як організований полив? Основна магістраль. У мене була 25-та труба, далі кран і капельна стрічка. Все. Тут усе під пленочкою, все акуратно дивимось прополієм. Полив роблю приблизно раз у тиждень, десь включаю години на 3-4. Полив, і цього прекрасно вистачає. Прийнялися майже всі. А хоча і цей ось потихеньку починав оживати. А так прийняли.